Вправа 1393. Для якого значення а рівняння має корінь, що дорівнює числу 2? Ну що ж, давайте подивимося на це рівняння. Отже, в нас тут є дві змінні а та х. Якщо наше рівняння має корінь, що дорівнює числу 2, то в ньому ліва частина дорівнює правій. Тобто, якщо ми замість х підставимо 2. Давайте тоді запишемо, що в нас виходить, що у дужках а відняти 8, що множиться на х, а замість х у нас має бути число 2, то пишемо помножити на 2, так, має дорівнювати 5 плюс 3а. Зараз нам необхідно знайти, при яких значеннях а це справджується, коли ліва частина дорівнює правій. Ми розв'яжемо це рівняння відносно невідомої а. Для цього зліва розкриваємо дужки 2 потрібно помножити на а, це буде 2а. Ну і пишемо мінус, і 2 потрібно помножити на 8. Це дорівнює 5 плюс 3а. Є. Виконуємо множення, то вийде 2а відняти 2 помножити на 8 – це 16. Це дорівнює 5 плюс 3а. Є. Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідоме? Зліва будемо збирати всі невідомі, а справа всі відомі тоді доданки. Зліва в нас було 2а, так і залишається. Справа було плюс 3а, якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус 3а. І це дорівнює, справа було 5, так і залишається. Зліва було мінус 16, а справа буде плюс 16. Ну що ж, 2а мінус 3а. Це буде мінус 1а. А можна винести за дужки, то тоді в дужках залишиться 2 відняти 3, а ми запишемо 2 додати мінус 3. Так, і це дорівнює 5 додати 16, це 21. Є. Ну що ж, записуємо а, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, то це буде мінус, а 3 відняти 2 – це 1. Отже, а, що множиться на мінус 1, це дорівнює 21. Тут або обидві частини рівняння ми ділимо на мінус 1, або знаходимо як невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що а дорівнює, це буде 21, простіше, напевно, написати поділити на відомий множник на мінус 1. Є? Ну що ж, частка в нас буде від'ємна, одне із чисел у нас від'ємне, то ми пишемо, що це буде мінус, а в дужках записуємо тоді як 21, що ділиться на 1. То а у нас буде дорівнювати мінус 21 поділити на 21, на 1 це 21. Є? Ну що ж, виходить, що а дорівнює 21. Тобто, якщо в нашому рівнянні замість а ми всюди поставимо число 21, то коренем цього рівняння буде число 2. Записуємо відповідь.
Отже, для якого значення а рівняння має корінь, записуємо для мінус 21. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння. На цьому вправу завершено.